Сьогодні, знову, як і сьогодні я виклав вже відео, це вже новий, нове оновлення. Знову ж таки, спробую, спробую пройти івент і знову спробую нормально його змонтувати якось. Цікаво. Це, до речі, Пігі. Я планую якось хоча б декілька відео записати, не кажучи вже про все проходження Пігі, усі їхні частини. Пишіть, якщо вам цікаво, якщо я пограю, усі частини пройду, в усю сюжетку Пігі. Чудово, ось це фото піде. Знову ж таки, зараз треба проголосувати, і потім я покажу, як отримати, як отримати ось цю карету. Ну, котика це зрозуміло, як вже отримувати. Тому зараз все покажу. І остання тема на сьогодні – помаранчевий. Зараз я одягну, покажу вам в інвентарі. Це в нас аксесуар до голови, щоб сидів у нас на капелюсі. Ось такий милий котик. І із айтемів на сьогодні це все, але є ще внутрішньоігрова карета, яку зараз я вам покажу, як отримувати. То ми йдемо сюди, там де є гарбуз, підіймаємося по сходах, беремо палицю і розчавлюємо гарбузики. Цей дядько хоче обіймів. Напишіть йому в коментарях, як ви його обійняли б сильно, він це буде цінувати.
Ось так от. Із цього гарбуза випала карета. Я отримав ачівку і отримав карету. Ем, сенсу від цього не дуже багато, бо є телепорт. Але пересуватись мапою... Ні, якби це давали на початку івенту, то я б ще зрозумів. Можна було б легше проходити лабіринт або ще щось. Але вже майже під кінець івенту давати нам пришвидшення. Це таке собі, знаєте. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього івенту. Мені спочатку здавалося, що виглядає все класно, але потім я <laughs> змінив свою думку. Якщо що, це я намагався зробити помаранчевий скін, але не хотів робити його занадто помаранчевим. Ну, таке собі. Коротше, побачимося завтра.